Зараз я під- підозрюю, що Трамп сектант. Е, Я говорю це як людина, яка сама була двадцять років в культі, вийшла з культа. Я от е, його м, думку зараз розумію. А по-перше, перше, те, що він навпаки е, курсу Сполучених Штатів не почав підтримувати Україну, а почав от це- за цей мир говорити. В ситуації, коли мир неможливий. Це, це сектантська тема. Вони думають, що можна якось там е, людей поєднати. Ну, що люди должны, да, должны е, жити в мире. Ну, бачите, що напав е, е, Путлер. А потім, що у нього ще сектантського такого? От відчувається, що він розуміє, що ситуація неможлива в вирішенні для людини, і для нього теж. І, ну, як звичайний сектант, він думає, що він буде молитись там зі своєю сектою, і воно все вирішиться. Ну, якось вирішиться, а йому ці лаври дають, що миротворце, що він знає, який курс, а потім вони проповідувати нач- почне. Якщо зараз перемир'я буде, ви побачите, і там уже засвітився якийсь пастир, який відчитував Трампа. Таке буває в сектах, коли посадовець приходить в секту і заручається підтримкою секти, е, пастирі дуже мають на нього вплив. От пам'ятаєте цю схему Черновецький та цей, як його, забув вже цього проповідника. Ну, в- той, той, хто з України, розуміє, е, в чому річ. А потім, що ще у нього? Оці всі його представники, бачите, м, до папи вони їздили. Ну, ну що там е, уже ви- від папи вони хотіли, якщо вона не секта. Вони, ну, я так розумію, що потріпали папі римському нерви, і той там уже е, в- і, і вмер. Ну, ну, знаєте, як сектанти ото заїдаються для, до ортодоксальних релігій. Тут це теж відчувається. От он сектант стовідсотковий, за ним стоїть якась впливова церква, і, ну, в Сполучених Штатах це розума, ну, розуміють, цю странність розуміють, но, понимаете, не дуже афіширують, і він сам не афіширує. Він може бути ще покруче Путіна, ну, уявляти себе месією якою. Тобто йому треба якесь вирішення питання, щоб він потім заявив, треба оце йти там <laughs> путем Божим. Ну, зрозуміло, що, ну, люди живуть там е, з упованням, з вірою в Бога. Но це ж оп- опять же, ну, е, якщо воно в культі, то воно може бути дуже пагубно. А у цього от я зараз впевнений, що він до якоїсь секти принадлежить. І оце його нестандартна дерготня, це просто м, оці сі- сектантські штучки. І я розумію, що своє щось нав'язати, от як ходять, проповідують, да, він не свідок Єгови, він не м, Якщо б адвентист, я б теж розпознав, що там е, даже він не схож на п'ятидесятників, на цю церкву. Я не знаю, це якась от така церква, вона дуже, е, як сказати, і не то, що впливова, а дуже така заможня. Дуже, дуже у них там, ну, кошти є. Тобто треба подивитися по церквах, по американських, які там е, найбагатіші, там і Трамп. І бачите, оце, що його спасало від е, банкрутства декілька разів, е, теж, ну, за батьків його не знаю, хто там е, у нього там з батьків е, багатий є. Но то, що от е, церква своїх оцих е, лідерів підтримує, які там і гроші можуть заробити, і це, і може десь і взайм дати, і перекинутися, це може бути. Ну, ці церковні е, оборудки, то есть з фінансами, з, з цими. Ну, опять, оце, оце теж е, церков, ну, сектантське, оце все е, сектантське, що там щось е, собі прибрати, як от їхні пастиря, да, там ідіть, жертвуйте, віддайте Крим, віддайте Гренландію, да, от, жертвуйте нам, віддайте нам. Від... Ну, він дурень, ну, <laughs> ну, ну, представте, він що просить від України, дайте за просто за те, що я Трамп, дайте мені е, копалини ваші. Чи зараз він заявляє, що віддайте Крим. Ну, це секта. Він, ну, розумієте, що у нього там кукуха не на місці. І у цей цей особистий почерк секти по Черновецькому е, бачили. По, у Черновецького була стаття в ті роки, коли він мером був, чи балотувався на мера. У нього була там така стаття «Бомжи мои друзья». Ну, розумієте, <laughs> то есть він з індійського фільму передрав цю «Слоны мои друзья», то він «Бомжи мои друзья». Ну, і це він за мав увагу, ну, що для нижчих там людей він такий благотворитель. Це ж теж, ну, розумієте, оце сектантське, що треба підтримувати не, ну, цих в пользу бідних. Ну, вони там тільки розказують це, вони не підтримують. Ні, буває таке изредка, там якусь ето, обіди благотворительні можуть щось влаштувати. І Черновецький же влаштовував. Трамп теж скоро буде годувати. Оце Байден придавив на педалі, що каже, що, ну, він не, не підтримує такі населення, там, яке не дуже там заможне. На Трампа почав цю бочку катити. Я думаю, що просто Трамп розкрився, почав цю релігіозну, ну, оці релігіозні обіди вже влаштовувати в повній мірі, щоб, ну, зрозуміли в світі, хто він такий. Ну, така моя думка. Я до цього відношусь без жарту. От я зараз к такому виводу прийшов, що, ну, він якийсь сектант. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.